Не є таємницею, що освіта – це сходинка до майбутнього успіху. Уклавши контракт з оборонним відомством, військовослужбовці поетапно проходять навчальну підготовку. А вже після другого контракту для кожного із них відкриті двері у будь-який вищий військовий навчальний заклад. Причому навчання відбуватиметься безкоштовно. Подробиці далі.
Система військової освіти України готує висококваліфікованих фахівців практично з усього переліку військових спеціальностей, у яких мають потребу сучасні збройні сили. Крім того, здобута спеціальність може стати у пригоді не лише в лавах військ, а й у цивільному житті та бути своєрідною перепусткою до професійних злетів. Починаючи з дві тисячі шостого року у стінах академії здійснюється підготовка військових контрактників терміном навчання п'ять років. Після закінчення військового вишу вони здобувають базову вищу освіту – ступінь бакалавра.
Кожна людина, яка бажає розвиватись, рухатись вперед, вона має здобувати освіту. І чим якісніше і краще у ній буде освіта, тим більше шансів у людини спланувати і збудувати собі і підвищити якість свого життя. Для того, щоб вступити до нашої вищого навчального закладу, до нашої академії, кандидати для навчання повинні своєчасно подати документи до приймальної комісії і підготуватися до складання вступних іспитів. Відносяться математика, фізика, в залежності від напряму підготовки, обов'язково українська мова, яка теж здається вступниками. Заздалегідь можливо проходження консультацій у нас в академії, створюються навчальні курси підготовки до вступу в нашу академію.
Навчатися військовослужбовці за контрактом можуть за двома спеціальностями – радіоелектронні комплекси і системи за напрямом радіотехніка та експлуатація суднових енергетичних установок. Обидві спеціальності доволі перспективні. Крім того, з дипломами такого рівня вже після звільнення вони не залишаться без роботи, адже фахівці таких спеціальностей завжди потрібні на ринку праці.
По-перше, вони дуже практичні з точки зору подальшого влаштування свого життя курсантів. Якщо казати про експлуатацію суднових енергетичних установок, то у курсантів, у майбутніх випускників є можливість після звільнення з контрактної служби влаштуватися і проходити вже роботу як плаваючий моряк, заключити контракт з будь-якою крюїнговою компанією і, скажімо так, попит на таких фахівців і фахівців, а саме з нашої академії, досить високий. То, що стосується спеціальності підготовки радіотехніків, ця спеціальність є дуже важливою для людей, які бажають підвищити свій рівень теоретичної підготовки, практичної підготовки до експлуатації будь-яких радіотехнічних засобів. Це дуже може бути корисно для якісного виконання як службових обов'язків, так і для можливості подальшого працевлаштування як цивільної особи після звільнення в запас.
У навчальному закладі склався дружній колектив висококваліфікованих фахівців – педагогів, вихователів, командирів, який кожного року випускає добре підготовлених військових моряків та цивільних спеціалістів.
Вже наші викладачі в першу чергу відповідають всім загальнодержавним вимогам. Вони, у нас велика кількість викладачів, науково-педагогічних працівників, які мають вчені звання, наукові ступені. Вони мають дуже великий досвід викладання. І до того особливістю наших викладачів, наших науково-педагогічних працівників є досить такий серйозний підход до справи навчання слухачів, курсантів або студентів. Такий військовий підхід, коли ми відповідаємо за ту справу, яку ми робимо. Академія військово-морських сил протягом багатьох років звикла контролювати якість підготовки, постійно спілкуватися з замовником наших фахівців. Робота з студентами, слухачами ведеться постійно, викладачі виділяють дуже багато часу на проведення консультацій, на допомогу в виконанні усіх контрольних курсових завдань. При цьому цільовою установою є не тільки, щоб людина виконала щось, а що вона зрозуміла, що вона мала дійсно тверді знання і мала уміння і спроможність такі ж завдання або подібні завдання вирішити у майбутньому.
Більшість студентів-контрактників флотського військового вишу – кримчани, втім здобувають вищу освіту і військові із Харкова, Донецька та інших міст України. Головний старшина Оксана Корітенко – представниця Південної військово-морської бази, що у селищі міського типу Новоозерне. У лавах вітчизняного війська вже вісім років. Зараз навчається на першому курсі за спеціальністю радіотехніка. Дівчина народилася у Кременчуці, тож у відпустку обов'язково приїжджає до рідного міста. Каже, що коли розповідає своїм подругам про переваги військової служби за контрактом, дехто з них і не вірить, як у наш ринковий час таке може бути. І зарплата висока, і соціальні гарантії, до того ж і здобувати знання можна за рахунок держави.
Когда я туда приезжаю в отпуск, я рассказываю своим подругам, которые работают с красным дипломом, но трудно найти там работу, и они получают зарплату намного меньше, и бесплатное образование, в это никто не верит. Ну, как бы, потому что там армии, в принципе, мало э, в Кременчуге, Полтавской области. Поэтому там никто этому не, ну, верит, ну, ну, по-белому завидуют, потому что, ну, сложно. Бесплатно учишься, у тебя стабильность, и сейчас нам подняли зарплату. Это высшее образование, которое государство дает бесплатно. Поэтому плюс нас еще отправляют сюда без проблем. Мы получаем зарплату, здесь мы получаем командировочные, так как мы не севастопольские. Здесь мы живем бесплатно и бесплатно, ну, обеды у нас. То есть это вполне Замечательно.
Через декілька місяців Сергій Самойленко, слухач п'ятого курсу, подолає останню перешкоду – захист кваліфікаційної роботи бакалавра і вийде на фінішну лінію – випуск. Протягом багатьох років військовий наполегливо йде до своєї мети – отримання звання молодшого лейтенанта. Народившись у селищі міського типу Новофедорівка, у родині військових Сергій Самойленко з дитинства звикнув до військового життя. Майже весь вільний час проводив з батьком на аеродромі. Тож питання щодо подальшого життєвого вибору для нього ніколи не існувало, тільки військовий. Сьогодні за плечима мічмана Сергія Самойленка п'ятнадцятирічний досвід військової служби.
Особливо в сільській місцевості, от, в якій я проходжу службу, роботу дуже важко знайти, а особливо у нас завжди, ну, робота для молоді в основному так сезонна, то есть подрабатывают не, неофіційно. А у меня повний соцпакет, сорок діб відпустка, то есть вислуги мені треба ще десять років, щоб піти на заслужений отдых. У мене дружина, двоє діток, вони можуть відпочивати в закладах Міністерства оборони України, лікуватись за рахунок Міністерства оборони України. Тобто соціальні гарантії у військовослужбовців намного більше, ніж на гражданській службі. Чому я вирішив вступити до академії? Маю можливість отримати за рахунок держави вищу освіту, отримати в майбутньому військове звання молодшого лейтенанту, якщо я ще довчусь, здобуду кваліфікаційний рівень спеціаліста. В майбутньому планую проходити в частині своїй на посадах офіцерського складу.
Старший мічман Олександр Стіваченко теж на п'ятому курсі. У свій час він закінчив середню ланку військової освіти – військово-морський коледж. А на майбутнє у юнака доволі амбітні плани – отримання офіцерських погонів.
Еще, ну, тогда вот я бы выбрал вот вооруженные силы, если бы еще раз стал выбор. Почему? Вот, ну, все-таки, наверное, потому что есть гарантии, есть стабильная зарплата, соцпакет и так далее. То есть обеспечение жильем, питание, форма. Заканчиваем мы пятый курс, э, получаем квалификацию бакалавр, э, диплом, что, в принципе, дает потом возможность э, поступить дальше на год и доучиться в любом другом вузе по смежной специальности и получить э, специалиста. А специалист э, уже дает, в свою очередь, возможность э, становиться на лейтенантские, ну, офицерские посады и э, проходить дальше службу уже в оф- в офицерских званиях, ну, там, с возможным ростом до пенсии, сколько это возможно.
Тож освітні обрії досяжні і привабливі для кожного військовослужбовця контрактної служби. Головне – це бажання, бажання піднятися на новий щабель професійного рівня.